Іду я сьогодні у джерела. Набрала водички, назбирала цих прекрасних квітів, щоб сплести віночок по дорозі біля 612 кілометра, де я мріяла зустрітися з нашим президентом Володимиром Зеленським, іде жіночка і на цілу вулицю. Я гребу, і вода, і квіти. Трішечки мені підняло настрій. А так цілий день. Ні здоров'я, ні сил нема. І вирішила далі гребти. І заспівати пісню, яку я вивчила українською мовою. Я б могла її вже заспівати, чесно кажучи, у полі, якщо б була ця моя людина. І називається ця пісня «Там у полі». А співає її Артем Пивоваров і Настя Камінських. Отож, послухайте цю пісню. Там у тополі в полі, на волі, на волі, там у тополі в полі. Там у тополі в полі, на волі, на волі, там у тополі в полі. Там у тополі в полі, на волі, на волі, з буйним вітром свавольним. Дике, дике моє пісне вогниста, шалена, шалена, хоч на заході жертву приніс, бо нам напевно в моїм серці бурі, грози, рокотання, ридання бандур, моє пісне вогнистих акордів. Буй, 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 в моїм серці бурі, грози, рокотання, ридання бандур, моє пісне вогнистих акордів. Буй, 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 там у тополі в полі, на волі, на волі, там у тополі в полі. Там у тополі в полі, на волі, на волі, там у тополі в полі.
Де тополя серед поля і співає, і шумить, хилить вітер жита віє, облітає хмарами. Ой, на-на-на, простори які, ой, на-на-на, любо мило землі, ой, на-на-на, я на колоски, та всі в сріблі, в золоті, там у тополі на волі, там, там у просторі я йду, я йду, я, ой, там і хмара похмура, а в мене є, а в мене є, там у тополі на волі, там, там у просторі я йду, я йду, я, там у тополі на волі, там. Буй, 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 там у тополі в полі, на волі, на волі, там у тополі в полі. Там у тополі в полі, на волі, на волі, там у тополі в полі.